не вважав, що вони не є громадянами України. Вони завжди були громадянами України. Так, така трапилась історія, що хтось туди потрапив по плану переселення, хтось по інших обставинах, в тому числі по освоєнню Донбасу. Зараз неважливо, яка в кого стежка була, яка привела сьогодні до Донбасу, Луганська і взагалі до української держави. Сьогодні, шановні друзі, головне усвідомити одне. Нас ніщо не може ділити. В жодній нації мова не ділить націю. В жодній нації конфесія, храми, релігія тільки роблять людей толерантними, терпимими в любові і до ближнього, і до Господа Бога. Ніколи, шановні друзі, я переконаний, що тема нашої зовнішньої політики, економічної в тому числі політики, не може ділити націю на схід і на захід. На схід, який хоче до Росії, на захід, який хоче до Європи. Друзі, ми говоримо про українські державні інтереси. Українські державні інтереси є на сході і є на заході. І на сході є наші стратегічні партнери, і на заході є наші стратегічні партнери. Давайте не будемо брати до уваги ті тенета, у які пхає нас влада, яка пропонує для нас політику візантійського типу. Шановні друзі, вибирайте, або ми дружимо з одним сусідом, або ми дружимо з другим. Це виключно помилкова політика, виключно помилкова політика. Кожна влада кожної держави дбає про те, як по всьому периметру мати дружні, рівноправні, партнерські, а то й стратегічні політичні і економічні стосунки. Бо це той ближній ринок, на якому формуються глобальні інтереси нації. І ніколи не треба протиставляти можливості нашої співпраці з Європою чи з Росією. Це інтереси України, це суть позиції. І ці інтереси можуть бути у різних куточках світу, чи на Сході, чи на Заході, чи на півночі, чи на півдні. Я знаю, що мою націю багато разів іспитували на різні міфи, на різні легенди. Мене образило, друзі, як я, можливо, півтора роки назад, приїхавши в Донецьк, побачив, як на центральній вулиці міста Стоять великі бікборди, де я стою в есесівській формі, і ця влада хотіла сказати, чи то я фашист, чи то я есесівець. І я пам'ятаю, як в обласній раді я говорив про свої ображені почуття. Друзі, ми говоримо на початку третього тисячоліття, що в нації, яка чотири з половиною роки боролася із сорок п'ятого, із сорок першого по сорок п'ятий рік за свою свободу, яка боролася з есесівцями, з фашистами, і в цій країні сьогодні можуть родитися нацисти, фашисти. Друзі, мій батько Ющенко Андрій Андрійович. На правій частині грудей у його було виклано два номери. одинадцять тисяч триста шістдесят сім, а внизу одинадцять тисяч триста шістдесят п'ять і перекреслитий. Це таборні номери концтабору Освенцим. Мій батько був у Дахау, мій батько був в Бухенвальді, мій батько був у чотирьох таборах німецьких, польових. У його шість втеч, в тому числі з Освенциму. Він ніколи не любив великих собак, бо йому набридли тоді, коли він був у роки війни у німецьких концлагерях. Але комусь ця легенда потрібна була бути, щоб образити чи честь, чи достоїнство тих людей, які були учасниками Великої Вітчизняної війни, щоб показати, що в цьому суспільстві є виродки, які не шанують їхнього подвигу, які не можуть свої, схилити свою голову перед їхньою сивиною. Для чого це робилось? Це для, робилося, друзі, для того, щоб ми один одного не чули, не розуміли, щоб у нас була підозра. І тому є відповідь тільки одна. Коли ми говоримо на різних майданах, чому так нація ця бідно живе? Чи не ганьбить нас той рівень зарплати, той рівень пенсії, соціальних допомог, чи багатодітній мамі, чи дитинки-сироті, чи інваліду? Хіба це не принижує, друзі, коли на нашу статистику дивляться в Литві і кажуть, друзі, так як можна жити так? Коли навіть у Росії нас запитують, слухайте, хлопці, у вас же зарплата в два рази нижча, ніж у Росії. Що відбулося за останні вісім років? Чого ви так відстали?
Хтось каже, ви знаєте, ну вже трошки жити стало лучше, жити стало веселей, можливо, хай вже цей уряд і дотягує. Я хочу вам сказати, друзі, один тест, який я багато десятків років назад зрозумів як, як економіст, можливо, як громадянин. У світі є одне правило. Якщо ви хочете жити в заможній країні, вільно, якщо ви хочете мати гідну вас заробітну плату, пенсію, пам'ятайте, що це може принести тільки демократична влада. Ніколи високі соціальні, економічні стандарти хунта не приносить. Режим ніколи не дає високих свобод. Це може дати тільки демократія. Це кореспондентська пара, говорячи на банківській мові. Демократія з одної сторони і заможність. Це дві сестри, які йдуть поруч. І якщо хтось ігнорує демократію, він ігнорує заможність. І тому, шановні друзі, коли нам говорять, зверніть, будь ласка, на свої, будь ласка, на своїх сусідів, як вони живуть. Чи ви не хочете повторити щось подібне, а, а, той, пере, а той краще? Звичайно, хочемо. Так ми, шановні друзі, повинні брати не тільки соціальний приклад, а зрозуміти, що до цього соціального стандарту приводять економіка, а економіку приводить відкрита політика. І якщо ми не будемо мати вільної людини, ми ніколи не будемо мати заможної людини. Це є істина, це є правило, друзі. І щоб у вас ніколи не виникло сумнів, уже й ноги заморились, уже й холодно. Ну, дякувати Богу, все-таки плюс послав, бо він знає, що у нас йде декілька тижнів вже мітинги. Але щоб нікого у вас не виник сумнів, те, що я стою, окрім духовного, окрім тої віри, що в мене є в серці, воно щось додає моїй родині. Друзі, ми додаємо кожним оцим днем збільшення всіх соціальних стандартів у цій країні. Стандарти пенсії, зарплати. Я пригадую, шановні друзі, як останні дванадцять місяців у парламенті не стихає одна полеміка. Мінімальна зарплата із грудня попереднього року двісті тридцять п'ять. Можливо чи неможливо? Уряд каже, що неможливо, бо не вихват-, бо не вистачає там двох чи трьох мільярдів. І це він говорить уже дванадцять місяців. Коли педагоги піднімають питання по п'ятдесят сьомій статті Закону про освіту, де мова йшла, йде про соціальні виплати, які сьогодні тримаються в заборгованості за три останні роки.
Ми запитуємо уряду, можна одною дією, одним бюджетом скасувати борги перед вчителем? Вони кажуть, ні. Нам не вистачає двох мільярдів для того, щоб виплатити ці соціальні борги. І паралельно, я про це вже говорив, і паралельно за одну ніч крадеться Криворіжсталь. Друзі, Криворіжсталь піднімало не одне покоління людей, яке проживає на Україні. Можливо, три, можливо, п'ять, можливо, сім поколінь. Але які чудеса, коли мова йде про приватизацію цього об'єкту. Один покупець дає вісім мільярдів, другий дає чотири мільярди. Моє запитання до вас. Як ви думаєте, хто виграв? Той, хто дає чотири. Бо мова йде про зятя президента Кучми і про Януковича, донецький клан. Різниця між першою ціною і другою – п'ять мільярдів, друзі. Скажіть, будь ласка, мені як народному депутату, як економісту, як слухать оці байки дванадцять місяців, що в уряда не вистачає грошей для того, щоб розрахуватися із вчителем, чи підняти мінімальну зарплату двісті тридцять сім? Друзі, щоб ви пам'ятали, ми живемо в унікально багатій країні. Країна, яка має унікальні можливості. У нас є все. Ви знаєте, як в тому анекдоті, коли підходять янголи до Господа Бога і кажуть: слухай, Боже, що ти натворив? Ти подивися, у Середній Азії один пісок, ні одного деревця немає. На півночі карликові берези і карликові сосни, нічого немає. Дійшов до, до е, України, ти два теплих моря дав, прекрасні Кримські, прекрасні Карпатські гори, сорок відсотків світових запасів чорнозему, сімдесят відсотків європейських запасів руди, вугілля. Ти все дав цій нації. Це ж несправедливо. На що Господь Бог каже? Ви ще не знаєте, яку я їм владу послав. Так от, шановні друзі, ми повинні пам'ятати, проблема номер один у цій країні – не ресурси.
Дорогі друзі, я підкреслюю, проблема цієї нації, цього народу не копалини, не проблема наявності чорноземів, теплих морів чи гір. Проблема є одна – влади. Ми маємо злочинну владу. І давайте про це говорити чесно. Я говорю це без особливих емоцій. Я не хочу нікого зараз персонально задіти, бо я розумію, що мова йде не про персони одну, дві. Мова йде про стиль влади. Вона злочинна. І коли ми говоримо про те, як мати достойну пенсію, стипендію, грошове забезпечення, кінець кінцем заробітну плату, оці політики, які стоять біля мене, говорять одне: почуйте нас, нам треба змінити владу. Нам треба змінити владу, і тоді ви отримаєте відповіді на всі актуальні проблеми, які починаються у кожного з нас, хто переступає будинок власного дому. Як купити, як оплатити, де придбати, як заплатити за навчання і так далі, і так далі. Відповідь знаходиться сьогодні у виключній площині політичного процесу. Через вибори прийдемо до чесної влади, ми перемогли як народ. І тому така увага до виборів, таке змагання навколо двадцять шостого грудня. Це не просто мова йде про портфелі якісь. Друзі, мова йде про те, або в цій країні буде панувати здоровий, християнський, чесний світогляд, або ця нація буде багато років жити по поняттях. Я хочу вкотре сказати, мій батько, фронтовик Ющенко Андрій Андрійович, по поняттям ніколи не жив. Він мене навчив не жити по поняттях. І я вчу своїх п'ятьох дітей ніколи не жити по поняттях. І вони ніколи не будуть жити по поняттях, тому що вони не козли. Вони є доньки і сини України. І тому, друзі, я хочу звернутися до вас з останнім. Унікально, унікально вірте у те, що ми робимо. Ми сьогодні маємо щастя жити в такий час і мати такий спосіб захищати вибір України. Я ще раз кажу, триста років назад від нас би вимагали більшого.
вісімдесят років назад нам би було ще важче. Зараз у нас є спосіб унікальний своєю єдністю перемогти владу. І тому я, друзі, прошу вас, цінуйте лікоть тих людей, які стоять поряд з вами. Говоріть їм компліменти. Тримайтесь сильно, тримайтесь мужньо, тримайтесь з вірою, бо ми робимо унікально велику справу для цієї країни, для цього народу. Тому я схиляю голову перед кожним із вас і традиційно говорю: слава кожному із вас, слава Україні і слава Господу Богу!
Ющенко! Ющенко! Ющенко!